Ух, красота-то какая! Лепота!
Нашій школі в цьому році виповнюється тридцять років.
Колись в цій школі навчались наші батьки, а зараз навчаємось ми. Наша школа гарна.
Затишна.
В ній є все для того,
Щоб добре навчатися.
До школи організовано підвіз із сіл Ясна Поляна та Золота Нива.
На новенькому автобусі до школи підвозиться п'ятдесят чотири учні.
В школі багато різних кабінетів. Вони просторі, світлі, з великими вікнами, зручними партами. Їх стіни прикрашені квітами, картинами, таблицями та портретами видатних вчених.
На уроках фізкультури ми з задоволенням займаємось у великому світлому спортзалі. У нас є гарна бібліотека, де зібрано багато цікавих і корисних книг. На великій перерві ми ходимо до їдальні, в якій кухарі радують нас кожен день смачними стравами.
Наша школа відрізняється від інших наявністю музею.
Наш музей називається «Спадщина села». Він працює по трьом напрямках: бойова слава, історія села і народознавство. У нас тут представлені найцінніші експонати.
Школа розвивається з кожним роком. Учні займають призові місця в конкурсах та олімпіадах, стають призерами різних спортивних змагань та лауреатами різноманітних конкурсів художньої творчості.
Ми не лише вміємо добре навчатися, а й відпочивати. Свій вільний час ми проводимо з користю. Відвідали музей Немировича Данченка, вболівали за команду «Шахтар» на футбольному полі Донбас-Арені, відпочивали в розважальному центрі «Пластилін», дізналися багато цікавого в Докучаєвському зоопарку.
Ми громадська активна школа. Це не голосні слова. На селі школа є єдиним живим осередком.
Громадська активна школа ставить перед собою мету не просто надавати освітні послуги, а й розвивати громаду, залучати батьків та жителів села до вирішення проблем.
У дві тисячі десятому році ми стали переможцями проєктів Міжнародного фонду відродження. Ми зробили ремонт внутрішнього туалету, придбали нові сучасні меблі для їдальні та нову електроплиту.
У дві тисячі дванадцятому році ми реалізували міні-проєкт «Школа моя фортеця».
Був встановлений єврозабор навколо школи.
У дві тисячі тринадцятому році ми також стали переможцями міні-проєкту «Очумелые ручки». Так як дві тисячі тринадцятий рік оголошений президентом України роком дитячої творчості, за рахунок цього проєкту будуть придбані для майстерні нові швейні машинки, нові меблі, оверлок, набори для в'язання гачком та спицями.
Тому зараз важливо вміти взаємодіяти з усіма електронними пристроями та комп'ютерними програмами, і цьому нас навчають в школі. Але існують і проблеми. На жаль, кабінет інформатики не відповідає вимогам сучасних інформаційних технологій.
Участь в даному проєкті дозволить нам осучаснити кабінет інформатики і дасть змогу орієнтуватися в інформаційному просторі.
А тепер запитаємо у учнів другого класу, чим їм подобається школа.
Е, мені подобається вчитися. У мене багато друзів. Е, у мене найкращі вчителі.
Ваня, чому наша школа повинна приймати участь у цьому проєкті?
У, на, у нас дуже мало комп'ютерів і всім не вистачає.
Чим тобі подобається кабінет інформатики?
Я люблю іграти, я люблю іграти любані ігри Спайдермена.